Вітаю, мене звати Solomia Liaskovska, я інженер, науковець, доцентка кафедри системи штучного інтелекту Львівської політехніки. І вже протягом 2 років організовую зустрічі для жінок, для підтримки комунікації у цей непростий для нас час. І сьогодні в нас зустріч з військовослужбовицею, медикинею, полонянкою Мар'яною Мамоновою. Це велика честь для нас поспілкуватися. Дякую за ваш час, Мар'янка. І ми хочемо обговорити такі питання. Мар'яна Мамонова сьогодні. Яка ваша діяльність і чим ви займаєтесь? Ми зараз б'ємо раму.
Так, це можна на бік, але просто тут, щоб воно не шоркало.
Добре. Ми мусимо почати серйозно, а потім вже трохи нас.
Вітаю, я подруга пані Соломії Мар'яна Мамонова.
Так, ми стали подругами <laughs> нещодавно в рамках проекту.
Вітаю. Я Мар'яна Мамонова, подруга пані Соломії, цієї дуже серйозної жіночки.
<laughs> Ну, це вже too much. Ну, жіночка то обідно. Як
Я подруга цієї науковиці.
Дякую. Чим займається Мар'яна Мамонова, така серйозна соціальна діячка і фонд, і я дивлюся кожен раз ваші сторіс, і я просто в шоці, скільки інформації корисної для нас, для суспільства, як взаємодіяти з військовими, як себе поводити в відповідних закладах. І взагалі у вас досить стресова робота. Робота, сім'я і ви як особистість, соціальна активність.
Нічого не встигаю.
<laughs> Ну, це нормально.
Нічого. Дівчата, нічого не встигаю. Ніхто нічого не встигає, пані Соломія. Я намагаюся, але це справді дійсно складно. І я не вмію зупинятися вчасно. Тому я вигоряю. Знаєте, я ходила в відпустку на 2 тижні, <laughs> вигоріла повністю. Зрозуміла, що типу я не можу все встигати. Але так, я працюю в реабілітаційному центрі «Незламний» з людьми, звільненими з полону. Я маю власний фонд, який спрямований на допомогу жінкам, звільненим з полону, та вагітним дружинам військовослужбовців, які ось-ось мають народжувати, і займаюся громадською діяльністю. Плюс ще є сім'я, дитина і десь я.
Ваша робота основна, які у вас обов'язки, як ви взаємодієте з військовими з полону, так? Думаю, багато сторіс показуєте, як обладнані сучасні центри, як все відбувається.
Так, я є психотерапевтом для людей, звільнених з полону, і перша людина, яка зустрічає звільнених з полону і їх координує, куди вони йдуть, що вони роблять, який термін лікування в них буде тут, Тобто все залежить, коли вони прибувають в лікарню, і є розбудований маршрут, по якому вони йдуть. Але так, є геніальне і круте правило для, напевно, для такої категорії людей — це рівне рівному. Тому що я ділюся своїм досвідом, як мені було переживати весь цей період, з чим я зіштовхувалася, які мої спостереження в роботі з людьми, звільненими з полону, і з чим їм доведеться зіштовхнутися. І навіть коли вони кажуть, що це зі мною не буде, 99% що з ним це все одно.
І зараз у вас така роль бути провідником і з цієї сторони, і з сторони ну, органів наших безпосередніх, тобто це медичні заклади, і неодноразово в сторі сказали, що ви розумієте і цю сторону адміністративну, де довідки, де якийсь там певний шлях проходу обстеження, і розумієте людину, яка прийшла з полону в стресі, якій треба ну, підтримка максимально швидко, але треба цей протокол тримати. Як це відбувається? Ну, чи є винятки, можливо, як тим людям, які супроводжують ну, полонених, тобто як їм можуть надавати в певних моментах винятки, тобто ж пришвидшити ці всі довідки, оформлення?
Ці всі довідки, тобто вони оформляються 21 день. Коли ви повертаєтесь, є 21 день не ізоляція.
Угу.
Я забула, як називається цей 21 день. Ну, коли ви повертаєтеся, є 21 день для того, щоб реінтеграція відновила всі вам документи, довідки, паспорти. І зазвичай, коли вони вже йдуть на наступний період, не будемо вживати слово етап, лікування, то в них вже є в більшості всі ці довідки. Але в більшості з цих хлопців виникають проблеми з військовими частинами, тому що військові частини переформувалися, оновилися. Інколи управління частин, в яких вони служили, не завжди йдуть їм на зустріч, і в них виникають дійсно, ну, серйозні проблеми з отриманням саме довідок, які повинна надати військова частина. Але ми намагаємося, ну, усіма методами і способами їм допомогти для того, щоб в цей от період лікування вони все ж таки приділяли увагу лікуванню, а не розсіялись на те, що їм потрібні документи.
Порада для громадян, як взаємодіяти з полоненими, бувшими, які прийшли з полону, і взагалі з військовими від вас.
Знаєте, я вважаю, що це, напевно, на сьогоднішній день є наша проблема суспільства, і ця проблема буде ще більше глобалізованіша, коли почнуть повертатися хлопці, тому що суспільство вважає, що це військові повинні реінтегровуватися до них, а не навпаки. Хоча це суспільство повинно вливатися
реалії.
В реалії, тому що військових буде набагато більше. А це військовий — це не одна людина, це і про сім'ю йде, так? Тому що це маленька така структура, яка буде робити погоду для усіх, не для когось одного. Тому суспільству потрібно вчитися, і я думаю, що ЗМІ, телебачення потрібно доносити суспільству про алгоритм дій і про те, як спілкуватися з людьми, які повертаються з фронту, з людьми, які повертаються з полону, тому що більшість не знає, як це робити. І, на превеликий жаль, ну, це ж не перший обмін, так, який відбувається. Люди, навіть родичі, мало хто цікавиться, як спілкуватися з людиною, коли вона повернеться з полону. Тому це є велика проблема на сьогоднішній день.
В якому році ви у 2022-му і ви народили дитину зразу 3 дні після звільнення, 4 дні після звільнення.
22-му. Так. 4. Так, чуть не вмерла.
Весь період пройшла цей досвід неймовірний, і на основі цього досвіду ви створили фонд.
<laughs> Від страху. Так, ну, коли я повернулася, та я народила на четвертий день, і ось от період саме в декреті, поки я була вдома, для мене це був найскладніший період, але на той час дуже багато фондів і людей мені присилало різних речей для моєї дитини. І мені це було настільки приємно, і для мене було, знаєте, навіть якось дивно, що є дуже багато людей, які готові тобі допомогти, і ця більша частина була жінки.
Угу.
І мені хотілося, знаєте, щось зробити для інших жінок, щось. У мене була одна історія в полоні, коли одна жінка ділилася зі мною їжею, я казала, що я не можу, ну, типу, я не можу вам нічого дати, бо в мене нічого немає. А вона каже, що прийде колись час, коли в тебе попросять, і ти зроби для когось, ну, щось більше.
Угу.
І ти так само віддячиш, ну, цим мені. І ось в мене виникла ідея з моїми дівчатами створити фонд, який буде допомагати жінкам вагітним, тому що для мене це така власна історія, допомога жінкам військовослужбовців і допомога жінкам, які пережили полон та тортури.
Угу. Тобто фонд має два проекти, вірно?
Так, два.
Два проекти – це адаптація полонянок, які в складних умовах перебували.
Так, і проект «Мама and Baby» для дружин військовослужбовців. Ні, можливо, він би мав би більше проєктів, але в мене немає багато людей.
Просто команда зараз.
Так.
Команда Мар'яна.
Маленька. <laughs> Я і моя маленька команда.
Команда. Яка місія фонду? Тобто підтримати жінку в перші дні пологів, підготувати її?
Мені хочеться, знаєте, що коли вони отримують ці пакунки, вони відчували себе не такими самотніми, тому що більшість жінок, які є дружинами військових, вони самі залишаються.
І мені хочеться, щоб цей маленький пакунок, він був чимось таким радісним і приємним саме для цих жінок. Я би хотіла би всім допомогти, але мої спроможності не такі великі, як би мені хотілося б на сьогоднішній день. Тому мені хочеться підтримати дружин, які є дружинами військовослужбовців, бо я сама військова і я розумію, як це буває складно. І дружин, які втратили чоловіків, які не дочекалися народження, на превеликий жаль, дитини, тому що ці жінки зовсім самі. Це маленький бокс, але в ньому вкладено дуже багато любові і поклик до того, що ти не сама. Тобто є людина, яка готова тобі допомогти, яка готова простягнути тобі, ну, я не знаю, чи правильно буде сказати, руку допомоги цієї жіночої, тому що жінка жінці, мені здається, найкраще може допомогти. І дати оце відчуття, що, ну, тебе підтримують.
Дякую за вашу ініціативу. І як формуються бокси? Розкажіть вашу, ну, логістику. Формується бокс по запиту, багато запитів. Ми вже неодноразово розповідали на нашій сторінці, що понад 3000 звернень. Як ви відсортовуєте, чи по черзі, чи по пріоритетах?
Є умови отримання, і згідно, якщо ви відповідаєте цим всім вимогам, ви отримуєте бокс. Але так як кількість заявок є дійсно просто надзвичайно велика, ми не встигаємо їх всіх опрацьовувати, і так частина дівчат просто залишається інколи без відповіді і без бокса, тому що є обмежена кількість боксів, і заявка на отримання, вона закидається на інстаграм-сторінку і досить швидко заповняється і дуже швидко закривається. Наприклад, у нас є там 50 боксів, вони всі, і вже тоді відкривається форма, ми набираємо цих 50 дівчат, і форма закривається. Ну і відповідно, коли ви формуєте бокс, він йде, ну, типу, в заявці ви вказуєте, у вас хлопчик чи дівчинка, і вже він формується згідно до статі дитини. Але заявок настільки багато, що, ну, знаєте, хочеться більше, але більше ми не можемо зробити, тому що кошти ми збираємо на ці бокси через різні заходи. Ось як ми з вами, пані Соломія, робили захід і збирали кошти, і закупляли речі, ну, ці бокси. І ось майбутня подія буде, де ми з вами також будемо робити колаборацію.
Заплануємо, та, ну, там. Стосовно майбутньої події, організовує у Divochi.ARTS захід, мистецький такий арт-зустріч з Ольгою Кравченко у галереї ZAG. Також ми запросили арт-терапевтку пані Наталю, і ви зможете поспілкуватися про вашу роботу і попробувати створити власну гарну картину від Ольги Кравченко під керівництвом. І всі зібрані кошти ми надаємо фонду на підтримку, оскільки для мене, як організаторці таких заходів, робота фонду Мар'яни Мамонової – це про майбутнє України, про розбудову і про наше процвітання, тому що такими боксами ми підтримуємо і надаємо не тільки матеріальну допомогу, але і психологічну підтримку нашим мамам і, відповідно, діткам, які народились, українцям маленьким. Тому обов'язково долучайтеся, і в нас також буде розіграш за ваші донати. Вартість участі 1200 гривень. І прошу донатити, і ми розіграємо перед подією ще квиток на вашу участь в галереї ZAG від 500 гривень. Донатьте на банку, ми додамо фонду. Але вказуйте там слово «арт», щоб ми могли розіграти. Дякую за вашу таку роботу, попри все, попри те, що ви зайняті на основній роботі як лікар, як мама, і ще таку соціальну місію несете.
Ви знаєте, я не знаю, що не може жінка. Жінка може все. <laughs> І встигає завжди скрізь, навіть якщо вона падає.
Так. От, тому, от, власне, в тому ракурсі я і надихнулася нашими жінками. З початку війни я почала звертати увагу, скільки всього, ну, вони роблять, виконують, і наскільки вони професійні у своїй діяльності, скрізь встигають.
І скрізь встигають.
І я вирішила, щоб вони між собою, ну, це дуже гарна практика ділитися своїм досвідом, якимись навичками, от, і щоб все ж таки об'єдналися мистецтвом, тому що мистецтво – це те, що надихає, арт-зустрічі, там, співпраця з митцями – це те, що відволікає і надихає. От, тому я з радістю, ми познайомились теж на нашій зустрічі з Мар'яною Мамоновою, і я зразу підтримала фонд максимально як можливо, тому що це є місія фонду, це є, ну, дуже важлива соціальна складова на сьогодні. Тому приходьте на наші заходи, підтримуйте донатом фонд і чекаємо вас. Бережіться.
Дякую вам за те, що ви приділили свій час, щоб подивитися нас, пані Соломію. Ми старалися, тому запрошуємо всіх на подію. Підтримуйте майбутніх матусь, тому що материнство – це також мистецтво.
Глянь, норм?
Норм чи стрьом?
В камері норм? Після стряхування.